В ефірі з Вашингтона програма Української служби голосу Америки «Час-ТАЙМ». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати оголосили новий пакет безпекової допомоги для України на суму шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Він включає, серед іншого, ще чотири ракетні системи підвищеної мобільності «HIMARS» і додаткову артилерію. За словами держсекретаря США Ентоні Блінкена, ці потужності ретельно відібрані для того, аби допомогти українцям здійснити максимальний вплив на полі бою та зміцнити позицію України за столом переговорів, коли до цього дійде. Про новий пакет допомоги президент США Джо Байден прямо повідомив президенту України Володимиру Зеленському у телефонній розмові раніше цього дня. За словами речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, президент Байден ще раз наголосив, що Сполучені Штати ніколи не визнають спроб Росії анексувати українські території і будуть продовжувати надавати Україні підтримку стільки, скільки буде потрібно.
Together with our allies and partners, the United States has been delivering an unprecedented amount of weapons and equipment that Ukraine's force, forces are uti- utilizing very efficiently, including to retake their ter- territory that has been seized illegally by Russia.
Разом із союзниками і партнерами Сполучені Штати надають безпрецедентні обсяги озброєння та устаткування, які українські збройні сили використовують дуже ефективно, зокрема і для того, аби повернути свої території, які були нелегально захоплені Росією. Цей пакет безпекової допомоги для України вже двадцять другий за програмою президентських повноважень від початку роботи адміністрації Байдена.
This security assistance package is the twenty-second utilization of presidential, presidential drawdown authorities for Ukraine by the Biden administration, and we thank Congress for providing the additional authorities in the continuing resolution to make this possible.
За цей рік Сполучені Штати згуртували світ, щоб підтримати народ України, який захищає свою свободу та демократію від російської агресії. Як ми сьогодні знову демонструємо, Сполучені Штати продовжуватимуть надавати Україні критично важливі потужності, аби задовільнити їхні потреби на полі бою, які змінюються.
Today's package includes four HIMARS, thirty-two howitzers, two hundred mine-resistant vehicles, and hundreds of
Про деталі нового пакету військової допомоги від Сполучених Штатів та оцінки Пентагону успіхів українців на полі бою поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Насамперед розкажи, що саме входить у цей новий пакет військової допомоги для України і коли чекати на доставку цього озброєння.
Юлю, шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів зараз виділили Сполучені Штати в найостаннішому пакеті допомоги. Серед е, озброєнь, яке заклали туди, як ти вже згадала, є чотири установки, ракетні установки «HIMARS», також ракети до них, шістнадцять гаубиць сто п'ятдесят п'ять міліметрових, шістнадцять гаубиць сто п'ять міліметрових і також снаряди до них, в тому числі високоточні снаряди. Крім того, зараз Сполучені Штати заклали в цей пакет допомоги двісті бронемашин, американських бронемашин МРАП, також боєприпаси до мінометів, до стрілецької зброї та багато іншого. Нагадаю, Юлю, що з початку повномасштабного вторгнення Сполучені Штати вже надали Україні військової допомоги на майже сімнадцять мільярдів доларів. Щодо того, коли все це озброєння з найостаннішого пакету зможе потрапити на поле бою в Україні, насправді найближчим часом, тому що це програма президентських повноважень, яка дозволяє США виділяти зброю для України із власних арсеналів, з власних запасів. Тому, по суті, її потрібно погрузити, відправити до України, тому можемо очікувати, що все це озброєння опиниться на полі бою, Юлю, вже незабаром.
Остапе, в неділю міністр оборони США Ллойд Остін назвав повернення Лимана під контроль України абсолютно важливим розвитком у ході війни. Як загалом у Пентагоні оцінюють найостанніші здобутки українських військових і чи говорять про переломний момент у ході війни?
Юлю, знаєш, цікаво, про що говорять, про те, що попри той факт, що Росія зараз програє на полі бою, а і попри той факт, що Росія оголосила мобілізацію, поки що Сполучені Штати не бачили жодного значного підкріплення російських військ ані на сході, ані на півдні України. Про це говорять, е, говорять посадовці Пентагону. Крім цього, відзначає Юлю, три основні напрямки, на яких варто зараз звертати увагу і на яких Україна зараз демонструє успіхи на полі бою. Це Донеччина, Луганщина, це Харківщина та Херсонщина. За цим варто слідкувати і про те, як оцінюють, зокрема, Сполучені Штати і Пентагон останні здобутки українських збройних сил, української армії. Про це розповіла в інтерв'ю Селест Воландер, це помічниця, помічниця міністра оборони Сполучених Штатів. Вона брала участь у панелі від одного з, в одного з вашингтонських аналітичних центрів. Давай послухаємо, як в Пентагоні зараз оцінюють останні просування українських збройних сил.
What I think we're seeing um, is, first of all, yes, the stunning success.
Ми бачимо приголомшивий успіх українських сил на Харківщині та Херсонщині, і також бачимо певні ключові стратегічні успіхи на Донеччині та Луганщині. Зокрема, нещодавнє повернення міста та залізничної станції Лиман, що суттєво вплине на здатність Росії здійснювати поставки та переміщувати сили вздовж лінії конфлікту. Ціль України – відтіснити російський плацдарм на західному березі Дніпра в Херсоні. Це стане значною поразкою для росіян, адже ще далі відкине амбіції Росії захопити Одесу, що було однією із їхніх заявлених цілей раніше цього року. І також це дасть Україні значно кращі оборонні позиції, що, ймовірно, допоможе зменшити градус гарячих боїв взимку.
Ось така оцінка, Юлю, від посадовиці Пентагону. Ще раз нагадаю, отже, три основні напрямки вона виділила: Донеччина, Луганщина, Харківщина, також Херсонщина. Каже вона, що зараз Україна на шляху до досягнення всіх цих трьох цілей. Сполучені Штати, за її словами, будуть і надалі продовжувати військову допомогу Збройним силам України для того, аби забезпечити цей прогрес на полі бою. Вона в цьому контексті відзначила, що Конгрес нещодавно виділив додаткове фінансування в розмірі дванадцяти мільярдів доларів, значна частина з яких закладена також саме і на безпосередню військову допомогу України. Тому Сполучені Штати будуть підтримувати цей прогрес українських збройних сил і надалі. Юлю.
Американські посадовці, Остапе, часто говорять про те, що не лише Сполучені Штати надають допомогу до України, а також надзвичайно важлива координація зусиль, те, що військову допомогу надають майже півсотні країн по всьому світу. Якщо ми говоримо про ці об'єднані зусилля з допомоги Україні, коли відбудеться наступне засідання контактної групи з оборони України і чого можна чекати від цього засідання?
Юлю, ми очікуємо, що наступне засідання такої контактної групи в Україні, її знають, називають це формат «Рамштайн», має відбутися вже незабаром, дванадцятого жовтня. Очікуємо, що воно відбудеться у Брюсселі. Це має статися напередодні засідання міністрів оборони країн НАТО, яке заплановане вже на тринадцяте жовтня. Чого можна очікувати? Насправді, щоразу після таких зустрічей країни-союзники, нагадаю, це понад п'ятдесят країн беруть участь у таких засіданнях, вони звірюють годинники і а, визначають, якою буде надалі підтримка України, безпекова підтримка України. Хтось допомагає новими пакетами озброєнь, хтось допомагає тренуванням українських військових, хтось нарощує власні потужності або виробляти більше боєприпасів. Сьогодні, бачиш, напередодні ми почули від Сполучених Штатів оголошення нового пакету допомоги.
Угу.
Можливо, почуємо нові пакети і від інших країн. Хтось оголошує публічно, хтось воліє не афішувати, але зазвичай після таких зустрічей є якісь новини, як правило, хороші новини для України в плані безпекової підтримки США та союзників. Юлю.
Остапе, ще одне питання важливе. Ми знаємо, що цього тижня також президент України Володимир Зеленський оголосив про заявку України, про бажання України стати членом НАТО. Як реагують на такі заявки тут, у Вашингтоні, американські посадовці?
А Юлю, говорять про те, що зараз основний фокус є на військовій підтримці Збройних сил України і на постачанні зброї, необхідної для просування Збройних сил України чи на півдні, чи на сході. Ми знаємо, що сьогодні генсек НАТО офіційно прийняв заявку України на вступ до Альянсу у Сполучених Штатах. Коментують, що безумовно підтримують політику відкритих дверей, підтримують прагнення України і будь-якої країни визначати своє майбутнє, визначати те, в яких військових альянсах її брати чи не брати участь. Кажуть, що правда, це говорив Джейк Салліван, радник з національної безпеки, що зараз фокус на озброєннях, можливо, про е, повноцінне членство в НАТО буде йтися трохи пізніше. Однак, безумовно, підтримують прагнення України повернути всі е, тимчасово окуповані території. Будуть це допомагати як на військо... на полі бою, військово, так і дипломатично. Юлю.
Дякую, Остапе. Безумовно, дякую тобі за твій аналіз. На зв'язку з Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш. Латвія тим часом бачить Україну в майбутньому як сильного члена НАТО. Про це заявив президент Латвії Егілс Левіц під час безпекового форуму у Варшаві, де обговорювали важливість НАТО як оборонного союзу. За словами Левіца, для НАТО було би перевагою мати такого члена, як Україна, бо українська армія та суспільство стоять на захисті демократії. На форумі європейські лідери говорили і про збільшення оборонних бюджетів своїх країн через загрозу Росії, яка веде війну в Європі та нехтує прав- правами людини і міжнародними законами.
It's a defense organization, and uh, this is a basis uh, for uh, this collective security system.
НАТО – оборонна організація, і це основа системи колективної безпеки. Звичайно, стосовно України, Україна теж хоче бути членом цього оборонного союзу, тому що Україна знає, що цей союз є гарантом миру.
And of course, uh, concerning Ukraine, uh, Ukraine wants also to uh, be member of uh, this defense union, because uh, Ukraine knows that it is a, it is a um, guarantor of, of peace.
Коли прийде час, ми не просто готові, ми хочемо бачити Україну в нашому союзі. Україна, українська армія, суспільство – це єдине суспільство зараз в Європі та єдина армія, які мають досвід оборони своєї країни.
Um, we in Latvia and other uh, states are committed to the declaration of two thousand eight summit that it is open for new members, also for Ukraine.
Українська армія сильно вмотивована, українське суспільство дуже вмотивоване захищати демократію. І для НАТО мати такого сильного члена було б перевагою. Ми повинні думати, як допомогти інтегруватись в належний час.
Uh, and in due time, uh, we are uh, not only ready, we want to have Ukraine in, in, uh, in our system.
Звичайно, коли всі члени НАТО будуть готові до цього. Але ми бачимо Україну у майбутньому як сильного члена НАТО.
Uh,
Billion pounds lead up before Ukraine invaded.
Ми внесли додаткові двадцять чотири мільярди фунтів стерлінгів в оборонний бюджет безпосередньо перед тим, як Росія вторглась в Україну.
But you know, I think we should all be asking ourselves the question of how can we not, you know, we can't afford not to be funding at higher levels than even two percent by twenty thirty.
Але знаєте, думаю, ми всі повинні поставити собі питання, як ми можемо дозволити собі не збільшувати витрати на оборонний бюджет.
And I think the trajectory we need to be on is to recognize that both, in, in a sense, locally, for example within Europe, Russia is a much more dangerous uh, uh, adversary than I think we all thought it might be.
Я вважаю, що ми мусимо бути на цій траєкторії, бо в Європі Росія є набагато небезпечнішим супротивником, ніж, думаю, ми всі могли собі уявити. Вона не тільки веде війну в Європі і нехтує правами людини і міжнародними законами.
It is proactive, not only in waging a war in Europe and disregarding human rights.
Ми також бачили загрози, поки що загадкові вибухи газопроводу та інші події, які відбуваються.
Тим часом у російському міністерстві оборони у вівторок заявили, що вже мобілізували двісті тисяч людей відтоді, як Путін оголосив так звану часткову мобілізацію. Тим часом правозахисні організації та Генштаб Зе Се У повідомляє, що російська влада в окупованому Криму мобілізує кримських татар. За словами президента Зеленського, більшість повісток отримують саме представники корінного народу півострова. Чи є цифри, скільки людей вже отримали повістки і чому участь кримських татар у війні проти України вигідна Кремлю? Леся Бакалець зібрала думки експертів.
Формально так звана часткова мобілізація в окупованому Криму закінчилась, про що повідомив підконтрольний Росії глава республіки Сергій Аксьонов. Реально, як розповів «Голосу Америки» кримськотатарський правозахисник, який зараз перебуває на півострові, повістки продовжують вручати. Ми не називаємо його імені з міркувань безпеки.
З того, що повідомляють мені, повістки розносять додому, по будинках. Люди розуміють, що не кожен, хто стукає у двері, це друг, тому не всі відчиняють. Але вони там починають, скажімо, розігрувати якусь сценку, мовляв, допоможіть, щось дуже потрібно, будь ласка. Жалісливий чоловік виходить до дверей і йому вручають повістку.
Повістки здебільшого вручають кримським татарам, про що раніше заявив президент України Володимир Зеленський.
Катастрофічна ситуація в окупованому Криму. Повністю підтверджується інформація щодо кримсько-татарського народу.
Більшість мобілізованих і мобілізаційних повісток розписана там саме на Кремли.
Підтверджує таку інформацію і Генштаб З С У.
Військові комісари на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим отримали розпорядження щодо першочерговості призову до лав російських окупаційних військ кримських татар із направленням їх у бойові частини, що виконують завдання у районах найбільш інтенсивного ведення бойових дій. Впродовж двадцять шостого вересня цього року лише у Сакському районі мобілізовано двадцять одну особу зазначеної національності.
Загалом за перші дні мобілізації кримські татари отримали близько тисячі п'ятисот повісток, кажуть у представництві президента України в Автономній Республіці Крим.
Это большое количество повесток. Но о проценте мы не можем говорить, потому что процент от какого количества.
Це велика кількість повісток. Про відсоток ми не можемо говорити, тому що відсоток від якої кількості?
Если трех с половиной тысяч, которые заявляли оккупационные администрации Крыма, в частности Сергей Аксенов, то да, это пятьдесят пять, шестьдесят процентов.
Якщо від тих трьох з половиною тисяч, яких, як заявляли в окупаційній адміністрації Криму, зокрема Сергій Аксьонов, мобілізували в Криму, то так, п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків. А якщо менша чи більша кількість, то ми не можемо вирахувати відсоток.
А если меньшее количество, либо большее, наоборот.
Правозахисники радять ігнорувати повістки та не з'являтися до військкомату. За можливістю також поміняти місце проживання.
Не тільки менше перебувати в громадських місцях, щоб не стати жертвою цих російських воєнкомів. І, звичайно, є завжди гарячі лінії Ес Бе У, ну, зокрема, завдяки яким в крайньому випадку, якщо людина потрапила на фронт, можна зв'язатися і обговорити, як можна здатися в полон.
Також кримчани продовжують виїжджати із півострова. Поки що така можливість є.
Частина людей від вісімнадцяти до п'ятдесяти років терміново всі намагалися кудись виїхати. Хто з грошима, хто має контакти за кордоном. Намагалися за кордон два основні напрямки – це Грузія та Казахстан. Тому що таким чином держава Росія вирішує дві проблеми одночасно. Вона здійснює свої підступні плани і позбавляється якоїсь частини корінного населення Криму.
Цю думку поділяють і в Кримськотатарському ресурсному центрі. Там кажуть, така мобілізація – спроба знищити спротив кримських татар на півострові.
На превеликий жаль, якраз в цих діях є чітка логіка. Вони хочуть знищити кримсько-татарський народ руками України. Для них це самий зручний спосіб. Вони одразу їх кинуть в бій на найбільш небезпечні ділянки, ззаду будуть стояти заградзагони з російських новітніх ен ка ве дистів, ФСБшників, кадирівців, ГРУшників. Е, якщо вони не загинуть під час артобстрілу з боку українського боку, їх завжди можуть добити в спину.
Скільки людей насправді отримали повістки в окупованому Криму, невідомо, але сам собою факт мобілізації вже незаконний.
Russia says about its claim.
Хоч би що Росія не казала, що Крим є її частиною, це не так. Росія – держава, яка окупувала іншу територію. В такому разі вона зобов'язана дотримуватись Женевських конвенцій, у яких, серед іншого, є правило: окупаційній владі не дозволяється закликати людей на військову службу в районах, які вона окуповує.
В Human Rights Watch наполягають, кожен такий злочин Росії слід документувати, навіть якщо зараз на ситуацію вплинути неможливо, оскільки рано чи пізно Російська Федерація відповідатиме за свої дії перед судом. Леся Бакалець, Анатолій Кашенко, Павло Терехов, Голос Америки.
За словами міністра інфраструктури України Олександра Кубракова, через два місяці після підписання Чорноморської зернової ініціативи український експорт зерна наблизився до довоєнного рівня. Життєво важливий для низки країн експорт припинився після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ініціатива ж дозволяє українському зерну знову безпечно надходити з портів у світ. Моя колега Мирослава Гонгадзе нещодавно побувала в Одеському порту, де мала унікальну можливість на власні очі побачити процес транспортування українського збіжжя у часи війни.
Це судно вантажить зерно, призначене для Афганістану. Такі кораблі заходять до Одеського порту щотижня з першого серпня у рамках Чорноморської зернової ініціативи для відновлення експорту з України у світ. Війна Росії проти України порушила ланцюги доставки життєво важливих експортних товарів, таких як зерно, продукти харчування та добрива, що призвело до стрімкого зростання цін у всьому світі. Міністр інфраструктури України розповів «Голосу Америки», що продовольчі вантажі з цього порту прямують до Сомалі, Ефіопії, Кенії та інших країн.
The most important for us is just to, to increase volumes of our export.
Найголовніше для нас – це просто збільшити обсяг нашого експорту. Підсумки серпня були досить оптимістичними.
Uh, August, uh, uh, results of August were quite optimistic.
Ми досягли майже п'ять мільйонів.
We reached almost five million tons.
Це дуже схожі обсяги, які ми мали до війни.
Million tons. It's uh, very similar uh, volumes which we had before the war.
Тому я сподіваюся, що якщо ми будемо продовжувати в тих самих обсягах, я думаю, що ми збережемо всю нашу сільськогосподарську продукцію і нічого не буде зіпсовано.
So uh, very similar uh, volumes which we had before the war. So uh, I hope that if we will continue with the same.
Отже, ми досягнемо тих обсягів, які були до війни.
В ООН стверджують, що Україна, один із найбільших експортерів зерна у світі, зазвичай відправляє близько сорока п'яти мільйонів тонн зерна на світовий ринок щороку. Експорт відновився після підписання ініціативи зернового коридору за посередництва ООН і Туреччини двадцять другого липня. Угода дозволяє українському експорту безпечно проходити через Чорне море з пунктів в Україні. Українські посадовці кажуть, що ініціатива зернового коридору допомогла Україні підтримувати розвиток сільського господарства та забезпечити країни, що розвиваються, такими необхідними продовольчими товарами.
A lot of people suffer in the world uh, with the shortage of the food.
Багато людей у світі страждає від нестачі їжі.
Uh, if uh, European people just feel it uh, like the price rise, but uh, in the poor country, the, the people uh, do not have what to eat at all.
Якщо європейці відчують це на зростанні цін, то в бідних країнах людям нема що їсти. Повернення України на аграрний ринок – це сигнал, що ми тут, ми можемо експортувати мільйони тонн.
Ukraine return on the agriculture uh, market.
Експерти кажуть, що український експорт зерна допомагає стабілізувати ціни на продовольство у всьому світі. Капітан цього судна каже, що війна сильно вплинула на морський бізнес, і як сирієць він знає, як вплинуло це на людей.
It's actually this war effect for everybody, not only nobody like to see this war, and we want to live in peace in everywhere.
Ця війна впливає на всіх. Нікому не подобається бачити цю війну. Ми хочемо миру для всіх.
Керівник одного з найбільших українських агровиробників Кернел висловив надію, що зерновий коридор продовжуватиме діяти.
The world really need these products.
Світ дійсно потребує цих продуктів. У всіх країнах є попит на них, і ми повинні підтримувати цей баланс продовольчої безпеки у світі.
За прогнозами ООН, через російську війну в Україні до ста вісімдесяти одного мільйона людей у сорока одній країні світу можуть зіткнутися з продовольчою кризою або навіть голодом. Українська влада звертається до міжнародної спільноти з проханням допомогти зупинити війну, щоб Україна відновила нормальне життя та допомогла побороти голод в країнах, що розвиваються. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Одеса, Україна.
З початку повномасштабного вторгнення Росії українська діаспора по всьому світу активізувала свої зусилля зі збору коштів і допомоги Україні. Об'єднувати громади по всьому світу для захисту українських інтересів – такою бачить свою провідну роль у Світовому конгресі українців. Це міжнародна координаційна надбудова над українськими громадськими організаціями в діаспорі, яка існує у ста тридцяти трьох країнах світу. Про роботу організації у часи війни моя колега Ірина Соломко поспілкувалася із президентом організації Павлом Гродом.
Вітаю вас, пане Павле. Світовий конгрес українців, ну, напевно, єдина та організація, яка визнана неурядовою організацією ООН та Європейським парламентом. І це говорить про те, який рівень впливовості, та, тобто ваша організація має в цих інституціях і в цілому світі за рахунок українців, які розкидані по всьому світові.
До війни ми очислювали приблизно двадцять мільйонів українців, які живуть понад шістдесят п'ять країн світу, там, де є наші складові організації, у понад шістдесят п'ять країн світу. Це майже кожного місяця росте, більше країн, більше організацій. Як ми знаємо, що після війни сім мільйонів виїхали з України. Декотрі кажуть, що вже п'ять повернулися, але ці цифри тяжко зрозуміти. Але скажу, що поверх двадцять мільйонів. Наша роль як Світовий конгрес українців є, що перш за все об'єднувати та представляти інтереси тих громад. Сьогодні наші ключові пріоритети є захист України проти російської агресії, І ми зосереджуємо наші зусилля на, перш за все, військову допомогу Україні і, і е, працюємо з урядами там, де українці проживають, щоб переконувати ті уряди, щоб підтримувати Україну і військово, економічно, і санкціями. І це, це є три головні пріоритети сьогодні в цьому військовому часі.
Ви багато докладали зусиль в контексті все ж таки членства України в Є С, так, і досі докладаєте, тому що це питання ще не закрите. От як, от які тут інструменти ви використовуєте і як ця співпраця з Європейським парламентом та європейськими країнами відбувається?
Перше, ми починаємо з нашими громадами, бо там є виборці, вони, вони голосують, вони працюють своїми громадами, своїми політиками. І важливо, щоб це почало від тих коренів, щоб наші громади були політично активні. Е, і ми з ними працюємо, щоб вони знали, як найкраще з політиками в їхніх країнах працювати. І ми також тісно співпрацюємо з владою українською. І ми координуємо наші ключові меседжі, координуємо, де, найкра... де найбільше треба зусилля вкласти. Українці в тих країнах виступають у своїй мові тих країн за Україну. Дуже активно працювали в той, той гарячий період, де наші провідники, ми, ми зібрали їх, скоординували нашу стратегію, і вони почали працювати своїми урядами, щоб просувати це питання. Бо спочатку, коли, це, коли почали про це спершу говорити, всі європейці сказали, ні, ні, це, це зашвидко, це неможливо. Але ми побачили, що як ми зусилля скоординовано, зорганізовано, об'єднано ем, можемо сфокусувати, то ми можемо що-небудь осягнути.
Ви зробили висновки з дві тисячі чотирнадцятого року, так, коли, наприклад, пам'ятаєте, в Нідерландах був референдум, да, от по Україні. Тоді ви не були залучені в таку от адвокацію по відношенню до України.
Так, і, і цей процес формування свідомих і впливових громад. Це не стається через ніч. Дуже потрібно, щоб ця громада мала здібність війти в коридори парламенту їхніх і зустрічатися зі своїми міністрами, своїми депутатами, щоб їх переконувати.
Який бюджет організації?
До, до війни це було менше мільйон доларів. Тобто десь вісімсот-дев'ятсот тисяч на рік ми збирали від наших громад. Дуже важливо, щоб ми трималися свідомі українці, бо, на превеликий жаль, ця російська агресія нас швидко не покине. Навіть коли війна закінчиться і ми переможемо, все ж таки Росія буде постійно старатися знищувати українців. Ми бачили, що вже це вже відбувається триста років.
Ви свої всі зусилля витрачаєте саме на адвокацію, щоб там уряд Сполучених Штатів або уряд Канади виділив гроші на, я не знаю, зброю, там, да, або там якусь фінансову пряму допомогу Україні. Тобто це ваша стратегія. Ви тут так фізично якусь там допомогу ви не надаєте.
Ні, ми одне і друге робимо. Тобто одне є адвокація, але друге також є і гуманітарна допомога. Від початку війни ми створили проєкт Unite with Ukraine, Де ми дотепер назбирали майже тридцять мільйонів доларів. І перший етап нашого проєкту було підтримка захисникам. І ми е, закуповували е, і постачали зразу на передову е, захисні е, обладнання. Ми надали цю зразу допомогу. Ми щойно завершили до Дня Незалежності е, проєкт підтримку е, армію дронів, де ми працюємо прямо із Міністерством оборони України, з United twenty-four. І ми підрахували, що дотепер поверх чотириста п'ятдесят мільйонів доларів наші громади від початку війни назбирали і передали в Україну. Тільки
Тобто до війни ви збирали вісімсот тисяч, так, ну, то, то, а зараз за ці там, грубо кажучи, скільки, ну там ці місяці, тобто ви зібрали чотириста п'ятдесят мільйонів.
Ну, вісімсот тисяч це було наші операційні кошти, тобто, але щодо спеціальних проєктів, це були додаткові кошти. А це ми назбирали гроші, які йдуть прямо в Україну.
От в Латинській Америці там же там туди пішла хвиля української міграції, та, і тобто там були осередки, і вони там досі є, але незважаючи на це, вплив Росії там надзвичайний. Тобто чому це відбувається і чи намагаєтеся ви з свого боку все-таки протистояти цьому впливу?
Перше було сфокусовано на наші е, союзники, щоб вони якнайбільше максимум підтримали. Тобто це був якби перший пріоритет. А, а тепер ми знаємо, що є сильна коаліція і, і, і постачають, е, можуть і ще більше, ми над тим е, е, будемо далі, далі просувати. Але е, тепер ми сфокусували на Латинську Америку, на Африку і на Азію. Бо ми бачимо, що там російська дезінформація дуже активна. І ми співпрацюємо з ем зе ес в цьому, і навіть, наприклад, коли міністр закордонних справ їде вперше, вперше до Африки, ми працюємо разом з закордонним справ міністерством, щоб наші громади долучилися, щоб підсилити меседжі. Правда на нашій стороні. Головне, що ми їм допомогли з тими ключовими меседжами, і щоб був постійний зв'язок між Україною і Міністерством закордонних справ і нашими громадами по світі, щоб ці меседжі постійно і швидко переходили.
Ваша співпраця з урядом. Напевно, завжди краще бути якось трішки, так знаєте, один крок дистанцію мати. Ж таки, уряд – це уряд, да? Тобто він може бути хороший, зараз, завтра щось може змінитися. І як вам вдається тримати цю дистанцію?
Наша незалежність є для нас дуже важливою, і тому ми не приймаємо будь-яке фінансування від уряду, ми не звітуємо будь-якому уряді, уряду, і тому ця незалежність є дуже важлива, де ми можемо і дати пораду, і як потрібно критикувати. Дуже часто ми не критикуємо назовні, ми сядемо і поговоримо, і представимо конкретні пропозиції. Але також я можу так сказати про уряди там, де ми живемо. Світовий конгрес українців вибрав, що ми будемо судитися з канадським урядом, бо ми не прийняли рішення, яке канадський уряд прийняв відносно турбінів, і передали турбіни до, до Німеччини, які передали до Росії. І ми е, Зачали судовий процес, щоб змінити цю, це рішення. Бо для нас це принципово, що це є послаблення санкцій. І ми будемо е, так ставитися до будь-якого уряду у світі. Ми можемо з ними співпрацювати, але все ж таки вони мусять знати, що вони мусять з нами рахуватися.
Дуже дякую вам за розмову.
Дуже приємно.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Більше ексклюзивних інтерв'ю та історій від наших кореспондентів можна цілодобово знайти на сторінках Голосу Америки Українською на Ютубі та Фейсбуці. Там ви також можете приєднатися до наших прямих ефірів брифінгів з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. На цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Мирної вам ночі. Побачимось завтра. На все добре. Па-па.